Миколаївські комунальні служби спільно з надзвичайниками проводять роботи з демонтажу небезпечних частин будівлі ліцею імені Миколи Аркаса. У ніч на 1 листопада російські окупанти підступно обстріляли освітній заклад ракетами С-300. Внаслідок ворожого удару значно постраждала парадна стіна ліцею. Виникла загроза подальшого руйнування окремих конструкцій споруди.
Зруйнована фасадна частина цього здання, існує загроза руйнування одної з бокових стінок і подальше руйнування даху будівлі в зв'язку з руйнуванням цієї стіни. Зараз підприємством «Житлопромбуд» номер 8 виконуються першочергові аварійні роботи з укріплення конструкцій першого та другого поверху.
Щоб врятувати будівлю зі 130-літньою історією від руйнування, управління капітального будівництва розробило план демонтажу хитких частин споруди з найменшими ризиками для даху.
Був виїзд комісії, було обстеження, складено акт візуального огляду, у якому було рекомендовано зробити ось ці подпорки, щоб врятувати цю будівлю. Ризики зараз обвалу ось цієї стіни, тому робляться ось ці підпорки. Це рекомендація, яку надала комісія. Зараз зроблять оці підпорки, щоб якщо ця стіна обрушиться, вистояв дах школи.
До робіт залучили з десяток працівників та 4 одиниці спецтехніки. Робітники обережно заводять підпори на обидва поверхи пошкодженої будівлі та облаштовують їх. Хоч ймовірні ризики завчасно прораховані, фахівці визнають, небезпека під час таких робіт є завжди.
В будь-яку секунду. Зараз будемо заводити, може статися руйнування цієї стінки. Тобто виконуються всі заходи з безпеки. Ну, спланували, УКС просчитував цю ситуацію. Це оптимальний варіант, який пропонується на сьогодні для збереження даху будівлі.
Після встановлення укріплюючих підпор робітники почали демонтувати бічну аварійну стіну. Нині роботи з демонтажу успішно завершено. Працівники Державного воєнізованого аварійно-рятувального загону розбирають дрібні звисаючі частини, аби повністю убезпечити споруду і територію школи. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «МАРТ» для єНовин.